Оця, значить, де зараз стоїть техніка, того не було. Це був зарос, заросші кущі були такі, знаєте, бузок там був.
Там згадували, що був холер, холерний цвинтар на бараках таке місце.
Ні, я маю на увазі попри цю, попри саму дорогу, попри саму дорогу.
А, попри саму. А ближче до стадіону?
До стадіону там щось було таке там, ще навіть вже за радянських часів ще там не було нічого чистого, там було, ну, таке, позаросло все, деякі так ніби вирисовували з могилки, деякі ніби камені були, щось таке там було таке. От. А от тут от, на самому куті проти церкви, де церква ця протестантська, то там стояв такий будиночок дерев'яний, ну такий ошатний дерев'яний будиночок, і попри той будиночок десь там на висоті, ну, може сімдесят, може п'ятдесят сантиметрів висоти, так кругом був такий, знаєте, ну, така, ну, як то, балкон, чи як його назвати, так це, от, то там <clears throat>
Угу. Але то був старий будинок, довоєнний, ще давній.
довоєнний старий будинок, так, з дерева.
З дерева.
То там, роз, значить, вже коли я тут пам'ятаю і прийшов, то там жило дві сестри. Одна психічно хвора була, Зося, а друга сестра її була Марія. От, то вони там жили в тому будинку, в тому той будинок, як то все робили, видно, чи їм дали квартиру, чи що її.
Це було навпроти протестантської церкви, там, де зараз техніка стоїть.
Напроти просто. От зараз вхід, в'їзд на, на вокзал, то на стадіон і майже, ну, поряд. Там ще навіть ото багато бузку, там ще, ще є ті зарості деякі. А тут то все були зарості, ну,
Я
Дивно.
стадіону ж то не було.
пам'ятаю дуже добре ту от коло стадіону.
Яку саме?
А як її ще звати, я забув. Ну, така, що, <clears throat> що всюди ходила, таке о, така.
Та пані досі десь там мешкає, вона є? Ну, вони живуть досі, тобто.
Ні, нема тепер тої хати навіть ніде. Її сестра, е, як її звати зараз? Її сестра в церковному хорі співала, а вона, вона була така,
А в якій церкві? Тобто при якому храмі? В церковному хорі?
а то не знаю.
Не знаєте.
Не знаю, що... А вона така була, ну от така во.
Чудна, як кажуть.
Чудна, так, так. Навіть все в училище приходила, бо я в училищі сорок років попрацював в першому.
Ти першому.
Так.
Вона приходила, пам'ятаю, так нині. Приходила, бо хотіла, щоб її Круп'як був, зам по господарству, завхозом був. О той, що Круп'як, що тепер по телевізору виступає. Той. Я місце називаю. Та спеціальність.
Астролог, якщо я не помиляюсь.
Астролог, так. Приходить на подвір'я, а Дзюблюк був директор. І ми мали їхати в колгосп, бураки. От. Ну і ми там всі чекаємо на подвір'я, вона приходить, о, бо хотіла, щоб їй е, дали е, шиби зашклити щось там вдома. А Дзюблюк був дуже худий. І з нього все сміялися, казав, Дзюблюк директор в, в куфайку взяв собі дві цегли. Все сміялися ми, ка нас, щоб його вітер не здув. А, Зося!
Зося.
Назвали то, не пам'ятаю? Та де слух про нього? Зося! Приходить. І, і так стоїть коло того завхоза, коло Круп'яка, а Дзюблюк десь, може, метрів двадцять. Вже там, значить, ми збираємося, а вона до нього каже, слухай, <laughs> на Дзюблюка, на директора. Я не знаю, чи він чув, чи не чув. О. Бо він не подібний був на директора, такий біля худенький, ті куфайці, а Круп'як такий був, знаєш. <laughs> Зося, Зося.
Зося була місцевою, тобто хто, хто були в корінні.
Так, так, так.
І, ну так, знали її просто на за чудну таку.
За чудно. А сестра її е, нормально була, в хорі співала, цілком дуже гарний голос мала.
І десь вони мешкали в межах стадіону, ви кажете. Хати нема. Десь там.
Нема, та ходить танки. Ті пушки, все, там хата така старенька була. О. <laughs> От таке.